Всіх вітаю із Епіцентра. Я зараз у відділі деко, точніше у відділі посуду. Хочу показати вам емальований посуд, ціни, позиції, що є цікавого. Емальований посуд зручний, гігієнічний. У ньому можна не тільки готувати їжу, але і зберігати її досить довго. Почнемо з такого відра. Це виготовляють в Україні, в Дніпропетровській області. Оце відро з лавандою. Воно йде на дванадцять літрів з кришкою та піддоном. Кришечка і піддон. Ось оце біленький, тут піддон. Зручно, мені здається, відро з піддоном. Ось так виглядає за вісімсот п'ятдесят вісім гривень. Далі така позиція. Саме ось кастрюля. Кастрюля, вона є в декількох кольорах на дванадцять літрів. дев'ятсот тридцять три гривні коштує ось ця кастрюля з кришкою. Тут вона як з лимоном, а там з лаймом. На це відро я не знайшла, скільки коштує з лавандою, ось таке без піддона, кругленьке. Але ця каструля дев'ятсот тридцять три гривні. Далі проходимо. Тут у нас такий ківш. Ось оця метроль, ну, бренд, це виготовляють в Сербії. То в Україні, а це в Сербії. Такий ківш з носиком. Ось так виглядає він. Коштує чотириста тридцять п'ять гривень і йде на один і три літри. Далі кастрюля на півтора літри. Ось серця написано чотириста сорок гривень коштує. чотириста сорок гривень. Далі ківш емаль ось такий, з такою ручкою, з кришкою. Коштує шістсот вісімдесят п'ять гривень. Ківш іде на один і дев'ять літра. Червоний горіх, кастрюля глибока на два літри. Так, глибока на два літри. Ось вона така, з кришечкою. Коштує чотириста шістдесят дві гривні. І кастрюля глибока на півтора літри, також червона, чотириста п'ять гривень. Далі із цієї ж серії ось глибока кастрюля, червона вісімнадцять сантиметрів в діаметрі, іде вона з кришкою, на три літри коштує п'ятсот двадцять гривень. Там, де ціни немає, я не показую, не на все чомусь ціни є. Далі кастрюля один і дев'ять літрів, ось оця саме серця, також вона йде з кришечкою. В діаметрі вона не написано. Емаль, така кастрюля коштує шістсот одинадцять гривень. Так, переставимо її сюди, бо тут вона незручно стоїть. Ну, ось так виглядають ці кастрюлі. Всередині така сірого кольору. Далі така кастрюля з пластиковою кришкою. Так, ось саме з пластиковою кришкою. Така більше як для зберігання, але й для приготування підходить. Так, ось така кастрюля.
Вона йде на два і вісім літрів, двадцять сантиметрів в діаметрі, без ручок, з пластиковою кришечкою, коштує шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Кастрюля без, е, а, це без ручок я показала. Далі на п'ять літрів кастрюля червона горох. Іде ось червона горох, ага, з кришечкою, так, з ручками. Ну, так вона виглядає, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І кастрюля глибока, двадцять чотири сантиметри в діаметрі, на шість літрів сімсот п'ятдесят мілілітрів, коштує сімсот сімдесят дев'ять гривень. Така кастрюля, тут вона йде на чотири і чотири літри з кришкою. Це все виготовляє Сербія, дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Далі йдуть форми для запікання прямокутні, також емальовані по п'ятсот сорок дев'ять гривень. І ось така форма для запікання кругленька п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі піду в більш дешевий відділ і покажу спочатку більш дорогий відділ. Тут така колекція гарного посуду стоїть, також емальована. Так, ківш на нуль дев'ять, емаль, елмані. Так, дуже гарно виглядає, ручка в нього гарно зроблена. І кришка красива, тисяча триста шістдесят п'ять. Кастрюлька ось оця на півтора літри, коштує тисяча чотириста сорок дев'ять. Далі кастрюля на два і один літри коштує тисяча п'ятсот вісімдесят один. Елмані, інструкція по догляду за сталевим емальованим посудом є, а от <laughs> де він виготовлений, я, знаєте, дивилась, ага, ось тут, може, це від нього йде? Ні, це від цієї скатертини. Так і не знайшла нічого. Ось є ось така інструкція і все від цього посуду. Ну, так виглядає. І далі така більша кастрюля. Ну, всі вони, ну, гарно зроблені, що сказати. три і вісім літри, коштує тисячу дев'ятсот. Так. Далі з цієї сторони чайник на два і два літри, також емальований, ось таким носиком. Дуже гарно виглядає. О, така кришечка в нього так фіксується добре. Коштує тисячу дев'ятсот гривень. З такою ось ручкою. Глянь, такий зручний чайник. Так, і ще кастрюля тут стоїть тисяча дев'ятсот на три і вісім літри. Так, а де цінники? А ось від тортівниці ось цінник тисяча сімсот сімдесят дев'ять вона коштує. Ну, ось так вона виглядає. Так, відійду, ось покажу вам, як виглядає цей посуд. І ще є ось декілька кольорів. Вже ціни не буду показувати, просто покажу вам ще ось в, так, ну, в таких кольорах гарних. Також ківш такий.
Ну, далі переходжу вже, ну, в більш таку, не в, не в такий дорогий посуд. Тут є, наприклад, в декількох є в блакитному, в такому в зеленому, в м'ятному кольорі. Однотонні, без, без картинок. Кастрюля емальована на два і два літри з скляною кришкою, вісімнадцять сантиметрів в діаметрі, п'ятсот тридцять шість гривень. Це Біол, вони виготовляються у Львівській області. Також ось така кастрюля на три і один літри. Всі вони йдуть з кришечками скляними. Коштує шістсот п'ять гривень, двадцять сантиметрів кришка. Тут двадцять два сантиметри кришка на чотири і шість літри, шістсот шістдесят чотири гривні. Покажу, ось тут вона є в відкритому виді. Так виглядає кришка на двадцять два сантиметри. Також ось так виглядає кастрюля. Дно потім покажу, візьму якусь із кастрюль. І кастрюля на п'ять і шість літрів, двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Дивіться, зручна така кришечка, мені здається, в неї зроблена. Ну, зроблена якісно, гарно. Зараз хочу показати, як дно виглядає. Це те, що виготовляють у Львівській області. Ось так емальована посуда ця виглядає, таке в неї дно. Біол називається бренд. Це в блакитному кольорі показала. І такі ж ціни, тільки в інших кольорах. Є в такому ось м'ятному кольорі, можна сказати, ще такий світлий. Три кольори тут однотонних. Так, переходжу, ці якось вже показувала оцей посуд, не буду на ньому зупинятися. Далі покажу кастрюля на чотири п'ять літри, екологічно безпечний посуд, підходить для індукційних плит, стійка до високих температур, на чотири п'ять літри, коштує п'ятсот вісім гривень, ось така з грибочками, з такою кришечкою, де вона виготовляється, виготовлено згідно стандартів Інділа. Це ж, так я розумію, що також виготовляється в Дніпрі. Зараз подивлюсь, кришку знімемо і почитаємо. На два, на два літри, так, країна походження, та все, в Дніпропетровській області оці виготовляються кастрюлі емальовані. На два літри ось така кастрюлька коштує триста тридцять дві гривні, на три літри чотириста десять гривень. Каструля ось така сферична, з двома такими металевими ручками, з кришкою. Кришка скляна також чотириста дев'яносто вісім гривень. Це по акції двадцять шість відсотків знижка. І ось вона ще є в такому кольорі. Так, акція не зрозуміла, до якого дія, немає. Є от акція, до якого дія не написана, мабуть, уже назавжди. <laughs> чотириста дев'яносто вісім гривень. Каструля сферична, зі скляною кришкою, з нержавіючою фурнітурою. Фурнітура нержавіюча.
Далі шістсот шістдесят три гривні на п'ять літрів такі каструлі, в такому ж то, також бордо і ось в цьому коричневому кольорі. Ще є ось така кастрюля за вісімсот дев'яносто чотири гривні на п'ять літрів зі скляною кришкою. Є грушоподібні кастрюлі на два і чотири літри, емаль, гірчиця інділа. Оце інділа, це виготовляє Львів. чотириста сорок сім гривень на два і чотири, на три і п'ять літри коштує п'ятсот п'ятдесят три гривні. Далі є ще така кастрюля емальована, зелена від Інділа триста шістдесят чотири гривні на два літри. Ось так. Звичайна кастрюлька, показую, як вона виглядає. Це, ну, тут зверху вона не емальована, тому нагріватись, мені здається, не буде ось цей, ця кришечка. Далі кухоль без кришки два і п'ять літрів. Ось такий від Інділа. Коштує чотириста тридцять три гривні цей кухоль. Далі ківш без кришки емальований. Так, екологічно безпечний посуд, підходить для індукційних плит, стійка до високих температур. триста дев'яносто одна гривня за півтора літри. Далі йде посуд емальований такий знову в горох, циліндричний емаль. Коштує триста вісімдесят одну гривню на два літри. Ну і ще тут більші розміри покажу, що є. Ну, найбільший чотири сім п'ять чотири літри, сімсот п'ятдесят мілілітрів, емаль шістсот вісімдесят п'ять гривень. На п'ять літрів вісімсот дев'яносто чотири. Саме ось оця коштує. Тут ідуть лоток з кришкою. Ага, все емальоване. Ось такий лоток з кришкою чотириста шістдесят чотири гривні на півтори літри. Кастрюля на півтори літри ось в такому гарнесенькому кольорі за чотириста двадцять вісім гривень з такою кришечкою. Так, далі із цієї ж серії така кастрюля на п'ять літрів шістсот сімдесят чотири, також з кришкою, зі склян... О, ні, з емальованою кришкою йде, на три і п'ять літрів п'ятсот сімдесят дев'ять гривень коштує. І тут є емальовані миски внизу. Тарілка емальована, коштує сто п'ятдесят чотири гривні. На неї знижка, ну, не знаю, до якого буде діяти, почала ще на початку року. двадцять шість відсотків знижка, коштувала вона двісті вісім. Ось така тарілка на нуль і вісім літра написано. Скільки в діа-, в діаметрі я не бачу. Далі ось така ще тарілка йде велика, вона тут в різних кольорах. Бачу бордо і коричневий. Тарілка емальована на чотири літра. Так, країна походження Україна. Там це зрозуміло. двісті п'ятдесят три грі-, гривні на чотири літри. В двох кольорах, я бачу, вона є. В бордовому і в коричневому. Далі миска емальована. Тут діаметр написаний двадцять вісім сантиметрів.
Фрукти. Це, так, да, оце фрукти. І на три і п'ять літри. Ось така миска коштує шістсот сімдесят дев'ять гривень. Це також виготовляє Сербія. Оцей Метроль бренд, це виготовляє Сербія. Газова плита, галогенна плита, посудомоєчна машина, стеклокерамічна варочна поверхность, індукційна плита. Так, емальований посуд номер один в Європі. Ну, так написано. Ось оцей саме. Так вона виглядає, ця миска на три п'ять літри з фруктами. шістсот сімдесят дев'ять гривень коштує. Так, акуратно поставимо. Важкенька. Миска емальована на два і п'ять літри. Знову ось оця, тільки меншого вже об'єму, двісті сорок одна гривня. Також в двох кольорах, коричневий і бордовий. Далі кастрюля ось така з кришкою від Інділа, коштує шістсот сорок три гривні. Іде в двох кольорах, з лавандою, з метеликами. На сім літрів шістсот сорок три гривні з кришкою. Є навіть на дев'ять літрів ось кастрюля така велика. Коштує сімсот сімдесят вісім гривень. Далі знову миски емальовані, нуль шість. Така мішутка сто двадцять дев'ять гривень. Так, далі няшки, також ось, ну, різні візеруночки, просто на нуль шість літрів коштує сто двадцять дев'ять гривень. Тут по сто чотири гривні просто однотонна на нуль шість літра. Є в такому кольорі і в бордовому кольорі, в бордовому йде без знижки. Далі на півтори літри коштує сто вісімдесят дев'ять гривень в двох кольорах ця миска. Ось така ще є горошок, двісті двадцять три гривні коштує. два і п'ять літри коштує миска, ось така, коштує триста одну гривню. І далі два і п'ять літри в зеленому кольорі сто тринадцять гривень, ні, на півтора літри коштує сто тринадцять гривень акція, а на два і п'ять літри, щось вони так поприлипали, ага, на сто дев'яносто дві гривні також в коричневому кольорі, і ось на півтора сто п'ятдесят чотири гривні. Далі тут іще є кружки емальовані, біла звичайна кружка на нуль чотири літри без малюнка сто двадцять дев'ять гривень. Далі така зелена нуль п'ять літрів сто шість гривень, тридцять сім відсотків знижка на цю зелену. Далі така блакитна з новорічним декором за сто п'ятнадцять гривень.
Бордова сто тринадцять гривень. Далі така бірюза сто сімдесят два з малюночками по сто тридцять дев'ять, різні малюночки об'ємом на нуль чотири. І об'єм на п'ятсот мілілітрів дев'яносто дві гривні з малюночками. Знову це глечик емальований з носиком двісті сімдесят п'ять гривень на два і п'ять літри. Хочу глянути, є на ньому малюночок, да, є гарненький малюночок. Ось такий глечик, стійкий до високих температур, підходить для індукційних плит, екологічно безпечний посуд, глечик емальований, це малюнок пасхальний, молочний, країна походження Україна. Ось такий малюночок. двісті сімдесят п'ять гривень, коштує за два і п'ять літри. Далі кастрюля емальована з кришкою, з таким малюнком, як з дитячими малюнками, по двісті вісімдесят вісім гривень. Тут на півтори літри. Ось вони з таким малюнком, ось з машинками різними. Ну, різні. Ось оця з полуницею, зроблена в Україні п'ять і п'ять літра. Літра від Інділа. Така кастрюля коштує п'ятсот вісімдесят вісім гривень, також іде з кришкою. Так. Ось оцей посуд я вже якось показувала, але мені здається, він повторюється. Тут по сто дванадцять ось такий кухоль емальований по акції. Кухоль на літр сто сорок п'ять гривень коштує, цей на нуль п'ять. Далі глечик, ну, кухоль емальований, у них це називається, роза. Ось таким малюнком коштує триста тридцять вісім гривень по акції. двадцять шість відсотків знижка. Ківш емальований за сто дев'яносто три гривні півтора літри. Далі кастрюля ще є емальована циліндрична на три літри триста вісімдесят дев'ять гривень, на два літри з кришкою двісті сорок шість гривень і на півтора літри двісті тринадцять гривень. Миски по сто дванадцять на нуль шість, півтора літри ось така, таке блюдо це називається, таке широке блюдо на півтора літри. Знову такий діаметр я не бачу. Це все в Дніпрі виготовляється, сто п'ятдесят одна гривня. Миска знову на два і п'ять літри сто дев'яносто шість гривень і миска на чотири літри двісті сорок чотири гривні. Ось така велика емальована кастрюля двадцять чотири сантиметри в діаметрі, сім і дев'ять літрів на, за десять, ой, за тисячу шістдесят гривень. Ще такі кастрюлі є емальовані, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, з кришкою вони йдуть на сім і дев'ять літрів. Далі на п'ять і сім літрів іде вісімсот шістдесят дві гривні, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень з металевою з ручкою.
Що тут металеве? А, тут обідок такий металевий, скляна кришка шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Оці чабата три і три літри. І знову ця чабата два і чотири літри п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Зверху ще є різні малюнки, різні кастрюлі. Всі вже показувати не буду. Ось, наприклад, така кастрюля коштує на два і два літри. Так, глибока, ні, з металевою ручкою, це не вона. Ось оце, ось оця на три літри сімсот десять гривень коштує золотий півень, це зрозуміло. Далі ківш, ось такий чотириста дев'яносто п'ять гривень, також чабата на один і шість літрів. І знову форма для запікання двадцять вісім сантиметрів на три і чотири літра сімсот двадцять одна гривня. Оце отут зрозуміло, кастрюля емальована з пластмасовою кришкою без ручки, чотирнадцять в діаметрі і один, і один, один і п'ять літра, золотий петух чотириста дев'ять гривень. І така ж без ручок, тільки на один і сімсот п'ятдесят літра чотириста сімдесят одна гривня і на два літра чотириста п'ятдесят мілілітрів п'ятсот тридцять п'ять гривень. Наприклад, такий ківш зі скляною кришкою коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, оливки шістнадцять сантиметрів в діаметрі на один і вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ще є в такому дизайні кастрюля глибока з кульбабами, красива кастрюля. Із Сербії з любов'ю написано вісімсот тридцять три гривні від Метроль на п'ять і сім літрів. І меншого розміру двадцять сантиметрів вона йде тут в діаметрі на чотири літри сімсот двадцять дев'ять гривень. От з кульбабами бачу тільки дві позиції. І акційні ще тут позиції покажу. Набір кастрюль, ось такі з лавандою, циліндр, віола, інділа, тисяча шістсот чотирнадцять, всього п'ять відсотків знижка. Ідуть вони з кришечкою. Дві кастрюлі на два літри і на п'ять і п'ять літри. Далі набір кастрюль мі-, мінус вісім відсотків знижка. Три кастрюлі, получається півтора літри, два і п'ять, три і п'ять літри, тисяча чотириста двадцять п'ять гривень. І ось такий набір аж тридцять відсотків знижка із трьох кастрюль з кришками, сферичні, зі стальною кришкою на два і п'ять літри, три і п'ять і п'ять літрів, тисяча двісті двадцять три гривні за три оці кастрюлі з таким малюночком. І от тут гармонія також, три кастрюлі йдуть з кришкою.
тисяча двісті п'ятнадцять, десять відсотків знижка. З кришками вони йдуть. Кришку хочу дістати, показати, як виглядають тут кришечки. тисяча двісті п'ятнадцять на півтора літра, на три і п'ять і на два і п'ять літри ці кастрюлі. Також акція на таку модель. Три кастрюлі за дев'ятсот одну гривню, сімнадцять відсотків знижки, півтора, два і п'ять і п'ять. Ось такі кастрюльки, також з кришечками скляними. І дві кастрюлі по акції п'ять відсотків знижка, тисяча шістсот чотирнадцять, вони такі ж. На цьому я свій огляд <laughs> емальованого посуду буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!